Привіт! Ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили для тебе в описі цього відео. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Навіть 10 гривень дуже важливі для функціонування каналу. Отже, буде максимально концентрований удар. Експерт дійсно стривожив сценарій можливих атак Росії по атомним електростанціям. На думку головного редактора Defense Express, Росія може використовувати тактику масованих атак з використанням сотень засобів різних типів. Росія може здійснити атаки на українські атомні електростанції з застосуванням одночасно 200-300 засобів ураження різних типів. Про це розповів головний редактор Defense Express Олег Катков. Цитую: стосовно потужностей і запасів засобів ураження ворога. Якщо дійсно росіяни атакують наші атомні електростанції, то це буде максимально концентрований удар. Ймовірно, це буде удар не по самих енергоблоках, а по інфраструктурі, щоб вивести з ладу атомні електростанції. Втім, це теж буде удар по ядерному об'єкту. Для такої атаки росіяни можуть застосувати понад сотню літальних апаратів різних типів. Тобто будуть летіти дрони, завдання яких буде перенавантажити нашу систему протиповітряної оборони. Також використовуватимуться крилаті та високошвидкісні ракети типу «Кінжал», зазначив Катков. Він підкреслив, що важливо розуміти одну річ: будь-яка протиповітряна та протиракетна оборона може бути продавлена, якою б щільною вона не була. Тож і українська система ППО та ПРО може не впоратися з такою масованою атакою. Завжди є питання щодо заряджених ракет у зенітно-ракетній комплексі та самої кількості систем протиповітряної оборони. Якщо навіть виділити на кожну нашу атомну електростанцію по одній системі «Петріот», до неї теж потрібні системи прикриття. Попри це все, через кількість засобів ураження, які може використати ворог, системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони можуть не збити всі ці літальні апарати, наголосив експерт. Олег Катков додав, що росіяни безумовно це розуміють. Тому є висока ймовірність, що для атак на українські ядерні об'єкти вони застосують 200-300 ракет та БПЛА одночасно. Нагадаю, в нещодавніх відео ми розповідали, що президент Зеленський на засіданні Ради безпеки ООН шокував заявою про те, що Росія хоче атакувати три українські атомні електростанції. За його словами, з наближенням зими Росія знову намагається знищити українську енергетику, і Україна має докази про наміри російських окупантів. Україна має докази про наміри російських окупантів вдарити по трьох наших атомних електростанціях напередодні вже цієї зими.
За словами глави держави, Україна має докази підготовки Росії атаки на українську енергетику, зокрема й на три атомні електростанції. Цитую: «Зараз, із наближенням третьої зими цієї війни, Росія знову намагається знищити нашу енергетику. І цієї осені вони діють ще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції, три з них. Ми маємо цю інформацію і маємо докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ви цінуєте, для Москви не має значення. Цей вид російського цинізму продовжуватиме завдавати ударів, якщо йому дадуть хоч якесь місце у світі, наголосив президент. Зеленський нагадав, що Путін порушив так багато міжнародних норм і правил, тому самостійно диктатор вже не зупиниться. Росію можна лише примусити до миру. І саме це потрібно – примусити Росію до миру як єдиного агресора в цій війні, єдиного порушника статуту ООН, підсумував глава держави. Раніше президент Зеленський заявив, що Російська Федерація знімала атомні електростанції України для можливих атак по них. На цьому я зупинюся. Поставимо три крапки. Не забудь на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Нам ваші коментарі дуже важливі, бо таким чином ми можемо хоч якось оцінювати настрої аудиторії, яка дивиться те, що ми для вас робимо. Слава Україні і побачимось на NEWSROOM.